Шановні колеги, двадцять другого квітня е, наша газета «Психолог» видавництва «Шкільний світ», науково-методичний центр практичної психології та соціальної роботи та Інститут психології імені Костюка проводять свято День психолога. В рамках свята буде проведена науково-практична конференція, будуть проведені автограф-сесії провідних вчених, доктора психологічних наук Рибалка Валентина Васильовича, Віталія Григоровича Панка, Валентини Матвіївни Бондаровської. Ви зможете подивитися, купити їхню літературу та отримати автограф від авторів. В рамках нашого свята ми проведемо нагородження лауреатів акції «Громадське визнання в галузі психології». Будуть проведені дуже цікаві майстер-класи. Ми чекаємо на вас. Приходьте на наше свято, яке відбудеться двадцять другого квітня о десятій годині в Київському міському будинку вчителя. Чекаємо на вас. Ваша Тетяна Шаповал.